Це я цю купу плівки маю зараз змотати, спакувати, повантажити он на той військово-транспортний велосипед і відправити разом із 200 скоб на фронт. От. Ось це я. Це в мене сьогодні така бойова задача. Найголовніше, що я з цієї ось купи зміг вирвати це все діло. От, що воно мені вдалося вирвати. І ось відрізати такий шмат. Такий шмат на бліндаж цілком вистачить. Вона велика. І відправлю. Цей вже шмат завантажив. От. І зараз відправляюся на нову пошту, там розвантажу і приїду ще за одним таким. Спакував, в'язав, зараз вантажу на причіп, велопричіп військово-транспортний і везу знову на нову пошту. Бо два рази було неможливо, не вистачає ні сил, ні місця в причепі. Все вже розвантажив. Ось вони вже тут, де треба, на новій пошті. Зараз ще йду шукати з-під землі скоби будівельні для бліндажів і буду відправляти. Оце на вагу золота. Зараз там, де розбито все. Це будівельні скоби для будівництва бліндажів, там, інших фортифікаційних укріплень. Їх треба багато. Ну, я що міг, тоді став. 100 штук. Зараз відсилаю. Потім буду досилати ще. А це ось плівка. Плівка, яку ми зараз тут вже у цьому ящику поштовому, це не, я не знаю, як воно називається, але от ми тут його зараз упакуємо. Ну, от, і відправимо негайно. Негайно відправимо. Сьогодні вже ось вони, Паша зараз його ставить. Все, і поїде. Все, друзі, сьогодні відправляємо, зараз відправляємо, оформляємо і відправляємо.